І ще чотири сотні еф пі ві-дронів отримали військові від громади Києва. Мер столиці Віталій Кличко передав безпілотники бійцям четвертої бригади Нацгвардії «Рубіж». Від початку цього року столиця виділила на потреби бригади з бюджету шістдесят чотири мільйони гривень. Ці кошти спрямовані на оснащення і нагальні потреби військових. Загалом же цьогоріч Київ направив на підтримку військових п'ять мільярдів гривень, зазначив Віталій Кличко.
Це чергова допомога від громади. Хотів би зазначити, що з початку цього року вже на шістдесят чотири мільйона громада міста Києва допомогла бригаді. В минулому році більше чотирьохсот мільйонів. Робимо все для того, щоб допомагати нашим хлопцям. Це те обладнання, яке вкрай необхідно. Хотів би також зазначити, що з початку цього року громада виділила п'ять мільярдів гривень на підтримку Збройних сил України.
Дякуємо громаді за чітку позицію, за допомогу, яку надаєте не тільки бригаді, а й війську в цілому. Будемо надіятися, що ці засоби, які були передані, будуть ефективно нищити ворога і якнайшвидше ми звільнимо нашу землю від окупанта.